Де розкішні гори сині, де бурхливих вод потоки, розквітає край наш нині, живлячись цілющим соком. Тут, серед цих гір прекрасних, жити маємо ми щастя. На весь край карпатський цей височить Долинський наш ліцей! Саме так кожного дня діти із гірської місцевості поспішають на уроки в Долинський природничо-математичний ліцей, у якому мають змогу здобути ґрунтовні знання. Заклад славиться своїми успіхами на весь Прикарпатський край. Перемоги в різних конкурсах, турнірах, всеукраїнських та міжнародних олімпіадах. Усе це заслуги здібних ліцеїстів та їх наставників. Тому і долають учні десятки кілометрів, щоб навчатися у цьому храмі науки.
Доброго дня, я Катя Неосадча завітала з програмою «Ліцейне життя» у чудове мальовниче містечко Долина, що на Прикарпатті. Тільки но я відчинила ворота цього закладу, відразу відчула, що потрапила в незвичайне місце. Все тут дихає нерозривним зв'язком науки, освіти та духовності. І ось я на порозі одного з найкращих закладів на Івано-Франківщині – це Долинський природничо-математичний ліцей. Тут поглиблено вивчають математику, фізику, хімію та біологію. Величні постаті є символами природничо-математичних наук. А ось і господарі. Хто ж це йде нам назустріч? Хто ви, дівчата?
Ми ліцеїстки. Навчаємося у восьмому А класі на фізико-математичному профілі.
А хто ви, дівчата?
А ми восьмий В клас. Навчаємося на хіміко-біологічному профілі.
І хочемо бути лікарями, біологами, вченими,
Хіміками.
Флористами.
Ну що ж, ви покажете мені свої класи?
I'm riding in the desert and I'm heading into nowhere. The sun is showing me the way, I'm riding alone. I'm looking for adventure 'cause I
Спілкуючись з ліцеїстами, я переконалася у тому, що в ліцеї навчаються оригінальні та неповторні особистості.
Минулого року цей заклад відсвяткував своє двадцятиріччя. Із його стін вийшло сімнадцять поколінь випускників. Гордістю ліцею є випускниця Дацьків Оленка, що у дві тисячі дев'ятому році склала З Н О із чотирьох предметів на двісті балів. Такого результату в Україні ще не було. Ільницький Іван став тричі переможцем Міжнародної олімпіади з астрономії, представивши Україну в Кореї, Греції та Казахстані. Як чудово, що на Прикарпатті є такий чудовий заклад, як Долинський природничо-математичний ліцей, бо в ньому навчаються справжні
Лідери, і ми хочемо спілкуватися
у відкритому світі.
Ініціатори, бо хочемо вносити нові інноваційні технології.
У відкритому світі.
Цінителі прекрасного, бо хочемо мати доступ до шедеврів
відкритого світу.
Експериментатори, бо хочемо, щоб наш світ став кращим завдяки
відкритому світу.
Йоги, науки та духовності. І хочемо більше і більше дізнаватися завдяки відкритому світу.
Нумо веселіше!
У відкритий світ!
Чорні штанята, чорно-білі сорочки, сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач, починаємо гарні оцінки діставать. We are ліцеїсти! Woo! Woo! У відкритім світі! Woo!
З вами в програмі була Катя Неосадча, учениця восьмого В класу.
Нумо на урок!